Росіяни хочуть увійти на Сумщину для того, аби перерізати логістику українських сил у Курській області. Лапті Аладіна буде особисто оточувати Зе Ес У. Для чого нам потрібен цей напрямок? Територія Сумської області, у принципі, це захід, який спрямований на те, щоб перерізати трасу, якою йде основне підживлення, значить у Суджу. А куди затягуються підрозділи українських формувань і забезпечення, якщо, по суті, своїй буде відрізано, то, в принципі, саме угрупування виявиться ізольованим. План надійний, як то кажуть, наче швейцарський годинник, є тільки кілька нюансів. Реалізувати цей план росіяни намагаються ще з початку курського наступу, але виходить щось не дуже. Та й взагалі, якщо російські сили зайдуть на Сумщину, то чи не опиняться якраз вони в оточенні між силами у Суджі і силами з інших українських регіонів? Коротше, росіянам просто годують черговий антикриз. Соловйов розкрив страшну правду про Трампа. Ви думали, чого це він так постійно наїжджає на Україну? Виявляється, він просто ефіри Соловйова дивиться. Коли Трамп починає говорити, ви раптом починаєте верещати, що він повторює наративи російської пропаганди. Мені дуже подобається зараз е, така собі карикатура, де там е, Трамп дивиться Соловйов Лайв біля телевізора. <laughs> Ну це, звичайно, просто хлопці жартують. Звичайно, це не так. Він дивиться «Воскресний вечір». Ну так, тепер все дійсно стає на свої місця. Зважаючи, як плавить від вашого шабашу мізки пересічних росіян, абсолютно не дивно, що після них Трампа так перекосило. Американці готуються бомбити так звану Росію. Попову доведеться віддавати свої штанці до хімчистки. А то він же думав, що Путін буде тільки проти України воювати. Сьогодні американські ядерні стратегічні бомбардувальники Б п'ятдесят два здатні стерти з землі цілі міста у супроводі F тридцять п'ять пролетіли у небі Естонії, тобто біля самого нашого кордону. За даними естонських ЗМІ, армія США імітувала удари по цілях у Росії. І це сигнал Москві. А ще це чіткий сигнал Путіну, який розповідав, що напав на Україну, бо підлітний час ракет до Москви, бачте, був занадто короткий, і це прямо таки ніж до горла. У разі розміщення таких систем в Україні вони зможуть вражати об'єкти на всій європейській території Росії, а також за Уралом. Підлітний час до Москви крилатих ракет «Томагавк» складе менше тридцяти п'яти хвилин, балістичних ракет з району Харкова – сім-вісім хвилин, а гіперзвукових ударних засобів чотири-п'ять хвилин. Це називається... Ну це прям ніж до горла. Ну а тепер з Естонії усі ці ракети до Москви можуть долетіти, якщо не швидше, то точно на рівні, та ще й от дивина. Тепер ця загроза не міфічна, цілком реальна. Так ще й Україна сама ракетну програму готує. Ото вже Путін, ото вже геостратег, всіх захистив.
Ану, посуньтеся, українці, це ви там хотіли віддати ресурси США. Не вгадали, прийшла Велика Росія, вона буде сировинним придатком США, щоб нікому більше не дісталося. Ми, до речі, готові були б запропонувати американським нашим партнерам, коли я говорю партнери, я маю на увазі не тільки адміністративні та урядові структури, а й компанії, якби вони виявили інтерес до спільної роботи. У нас, безумовно, на порядок, я хочу це підкреслити, на порядок більше подібних ресурсів, ніж у України. Путіна, ти не боїшся, що для видобутку копалин на вашій території побудують американські бази? Невже ти не боїшся, що підльотний час звіздюліни до твого горба скоротиться?